Всім привіт! Мене звати Аліна. Ми з вами сьогодні говоримо на таку тему, як стан, коли мені нічого не хочеться. Такий певний стан порожнечі, пустоти і нерозуміння того, чи я взагалі щось хочу в цьому житті, а якщо я хочу, то що? Знаєте, такий стан повний, немов втрати себе, ми себе не втрачаємо. Це неможливо, тому що це, знаєте, коли ми думаємо, що ми себе втратили, то одразу така тривожність <laughs> може з'явитись, бо раптом я себе не знайду. Але ні, ви завжди у себе є, ви завжди з собою. І якщо навіть зараз здається, що це не так, це відчуття можливо повернути. У минулому відео я говорила про те, чому ми не реалізовуємо свої бажання, чому ми їх відкладаємо. Раджу також подивитися це відео, тому що там дуже важливі також думки для того, щоб зрозуміти, осягнути повну картину всього, так? Але зараз ми поговоримо про якраз таки цей стан, який може виникати після того, як ми ігноруємо свої бажання. Як це працює, зараз розповім. Коли ми постійно відкладаємо наші бажання, коли ми їх ігноруємо, навіть коли це найдрібніші бажання, на кшталт того, сьогодні хочу на сніданок зробити собі смачний омлет, там і тост з, я не знаю, рибкою. <laughs> Я ж сама захотіла. Але ви берете і просто робите, що перше попадеться під руку, наприклад, там, не суть, ви зрозуміли. То це також впливає. А як воно впливає? По-перше, ми закорінюємо цей паттерн того, певний шаблон, що ми бажання, вони не важливі, вони не реалізуються, вони не в пріоритеті. Завжди в пріоритеті щось інше. Завжди в пріоритеті інша людина, інша задача, якісь треба, норми суспільства, а раптом щось про мене подумає, тобто думки інших. Але не в пріоритеті мої бажання, не в пріоритеті мої справжні щирі хочу. І це насправді може сягати нашого дитинства, да, за цим може стояти багато чого, але ми зараз не зібрались для того, щоб оце копати і розбиратися, хто ж там в цьому винен. Ніхто не винен, так сталося. І зараз ми вже дорослі, ми можемо самостійно прийняти рішення, цінувати свої бажання і ставити їх в пріоритет. Так, саме для цього я записую це відео, щоб ви повернули важливість своїх бажань і оцю довіру до себе, і почали чути навіть оці найменші імпульси. І відповідно, коли ми постійно відкладаємо свої бажання, не реалізовуємо їх, ми зменшуємо цю довіру до себе і закорінюємо нейронні зв'язки, що мої бажання, вони не важливі, я їх не реалізовую. І тоді, коли з'являтимуться бажання, вони одразу, знаєте, ну прям так, тільки прийшли в голову, одразу відлетіли. От вони не затримуються довго.
Або ж навіть коли ви щось придумали собі зробити, знаєте, поставили, немов прям написали цей дедлайн, але от скажіть, ну, чи таке зустрічали, оце відчуття, от дедлайн поставили, але оце відчуття, що я все одно це не зроблю. Я знову ставлю дедлайн, але я знову це не зроблю, знову розчаруюсь собі, і все залишиться як є. Навіть коли от все нове життя планую, але коли діло доходить до того, щоб реально це реалізувати, ніби здувається, знаєте, прям як кулька. Це може призвести внаслідок до того, що ці бажання загалом перестануть з'являтися. Чому це працює? Так? Коли у нас з'являється якесь бажання, бажання щось втілити, та, це завжди якась дія. Та? Щось сказати, щось зробити, проявити, написати, сфотографувати і так далі. А на це одразу виділяється всередині нас певний такий ресурс, певна енергія, яка хоче бути вивільненою. Так? Але ми хоп, одразу проковтнули в себе і все. Ми просто це подавляємо, подавляємо, подавляємо цю енергію. І далі немає потреби цим бажанням знову з'являтися, немає сенсу продукувати енергію, щоб вона з'являлася, якщо вона все одно залишиться нереалізованою, непоміченою. І як наслідок потім просто ці бажання вони перестають з'являтися. Да, тому і часто кажуть, що якщо бажання з'явилося, якщо з'явився імпульс, імпульс діє. Да? Коли нас нічого не утримує, немає ніяких цих програм, які нас зупиняють, про що я говорила в минулому відео, то після цього імпульсу у нас далі одразу слідує якась дія, за цією дією наступна дія. І далі вони тримаються на дисципліні, на відповідальності за себе, за своє життя і за себе. Але коли багато чого, багато стоїть перешкод, то від імпульсу до реальної дії може пройти дуже багато часу. І чим більше часу минає, да, тим менше вже взагалі на це залишається ресурсу. І як наслідок потім взагалі цього ресурсу немає, тому що наш він, якщо ми його нікуди не реалізовуємо, не втілюємо. О, так, щось мені подобається більше. І якраз внаслідок цього у нас потім і з'являється це бажання, що я нічого не хочу, я не розумію себе, тому що дуже порушився цей контакт із собою. І коли ми починаємо цей контакт відновлювати, насправді це вже дуже важливий, великий крок, але може бути дійсно важко на початку, тому що не буде цього розуміння, блін, ну а що я хочу, я не розумію. Але із часом просто знайте, що так буде не завжди. Цей стан буде не завжди. І ви з кожним разом будете краще і краще чути свої навіть дрібніші бажання. Бажання наші раніше ігнорувались кимось, засуджувались, призводили до неприйняття. І далі ми цю модель поведінки перейняли на своє власне ставлення до своїх бажань і до себе. Але це можливо змінити. Важливо тут повертати чутливість до тіла, повертати оцю відчуття в своє життя. Та чому? Тому що коли ми відчуваємо тіло, то ми можемо відчути його бажання. Це такі найпримітивніші бажання, бажання відпочити, бажання поїсти, поспати, бажання сходити в вбиральню, да, коли ми часто терпимо, то це також певне таке знущання над собою, яке проявляється навіть в дрібницях, але ми часто можемо про це навіть не замислюватись. Але це ж показує ставлення до себе. Що тут робити? Перше, повертати чутливість тіла, збільшувати оце усвідомлений сенсорний досвід. Прям зробити це собі як таку практику. Відчувати, коли там ви торкаєтесь до своєї шкіри. Коли ви вдягаєтесь, або коли ви кудись ідете, відчувати, як тканина торкається до вашої шкіри. Це такі дуже невеличкі, да, дії, але вони поступово оживляють вас, вони вводять у вас в стан такого життя. Да, коли життя всередині вас, воно процвітає і, відповідно, процвітають бажання. Втілювати навіть свої найменші бажання, щоб краще, да, відчувати їх, повертати цю звичку в своє життя, ви можете робити наступне. Кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, я раджу робити саме зранку, а не увечері, тому що ввечері вже може не бути часу щось зробити, ви підете спати, зранку прокинетесь, не згадаєте, що ви там щось ввечері писали. А от зранку це, як на мене, краще, тому що у вас ще день попереду, ви тільки прокинулись, і от ви якраз от прокинулись і думаєте, так, а чого ж мені сьогодні хочеться? І ви пишете 5, краще 10 своїх хочу. От прям берете, записуєте і не встаєте, поки ви не запишете все. Це можуть бути найдрібніші бажання і якісь великі. От поки ви пишете, я не знаю, пробуйте прислухатись до себе в тиші, сидячи заплющеними очима, і там, не знаю, записуєте, хочу такий-то там сніданок, хочу сьогодні піти з роботи іншою дорогою, а потім так хопа і проскочило якесь сильне велике бажання, наприклад, хочу відкрити бізнес. Та отак воно може і працювати. Ви не знаєте, не можете передбачити, коли щось вистрелить, коли щось проявиться. Тому що воно все сидить всередині нас, да, ми не можемо це контролювати, скоріше воно контролює нами. І коли воно нарешті проявиться, ми вже зможемо якось обрати тоді, та, чи ми залишатимемось під впливом цього, чи ми вже візьмемо за це відповідальність і змінимо. Ну і важливо собі завжди нагадувати, та, що мої бажання, вони мають сенс. Мені не потрібно виправдовувати за свої бажання, мені не потрібно їх пояснювати. Я також запрошую до себе на психологічні консультації, де ми з вами можемо самостійно дістати все, що сидить в глибині, тому що самостійно це зробити важко, бо інша людина для нас є певною мапою, та, яка знає маршрут і веде нас по ньому, коли ми відчуваємо себе розгублено. Тому, якщо вас зацікавило, можете писати мені, і у мене є функція першої безкоштовної зустрічі, де ми з вами можемо познайомитись, трошки подосліджувати вже, та, все-таки той етап, в якому ми є зараз, та, така точка А. І далі ви вже приймете рішення, чи ви хочете, готові зараз іти далі. Всі деталі я залишаю під відео, як завжди, і будемо з вами прощатись. Я вам хочу сказати, що я в вас вірю і дуже хочу, щоб так само ви повірили і в себе, у свої бажання, і свої справжні внутрішні такі поклики. Все. Дякую, що ви додивились це відео. Раджу подивитись минуле відео про те, чому ми відкладаємо бажання, що за цим може стояти. Все. Люблю вас. До зустрічі!